Що ж, доброго вечора, повертаємося. Дочекалася я вже виборів врешті. Ну і що? Таки Слуцький переміг, Даванков на всіх варіантах, де іноземні були виборчі дільниці, бо в нього воно так, в принципі, воно, бачите, як гарно відігралось, це, можна сказати, за кордон. Да, на закордоні він отримав свою перемогу, Слуцького і вона є. УПУ її немає. Але я вам казала, що все залежить у нього від друзів. Да? Ну, друзі всі допомогли і все зробили. Ну, я вам не казала, ну, може, щоб вас навіть і не раз сильно розчулювати, але і не хотілося говорити, бо я його таки не вважаю, тобто матриця не може сказати, що це перемога. В нього просто стояло таке положення, заздалегідь стояло положення, що він в виграші. Тобто Юпітер в другому домі, він зразу говорить про те, що це виграшна позиція. Йому нічого не треба було робити. Да, він публічно себе там десь проявляв, але так як отут, з такими фальсифікаціями, тобто йому зробили все для нього друзі, щоб він отримав перемогу. Тобто він здобув, Юпітер дав, тобто щаслива якась там година, час, тобто ті, що з ним зробили, саме дали йому доход, в його таку скарбничку. І емоційно він себе зараз почуває дуже хорошо. Але це зараз. Надєждін має свої проблеми, Харитонов скоро теж їх буде вже мати, там бідняга дідушка вже дуже це погано почуває. Я ще думала, якби він ще дотягнув би це до цих виборів. Тому прогностику його я тоді ще не робила, ну, не показувала, але я бачила, що там, ну, здоров'ячком буде все погано у дідушки. Але тепер це ж частина номер 2. Це та прогностика, яку вам я не показувала. І чому саме так я говорила і настаювала. І хочу зараз просто, щоб ми з вами подивилися, як же будуть все-таки розгортатися події. Я вам зробила їх зараз трьох і виставила в термінах. І кожного обозначила, хто де з них знаходиться, в кого Марс буде, в кого Сатурн, в кого Нептун. Це ж ті періоди, які нам дають чи взльоти, чи небезпеки, чи завжди, ну, маленькі неприємності, а у когось і великі неприємності. Так от, що у нас з Даванковим? Перемогу то він там отримав, але зараз в нього заходить така історія, що в нього зараз дуже буде, з одної сторони, він буде себе почувати начебто як, ну, непогано, але в нього можуть початися саме майнові питання, які будуть залежати від інших людей, бо це період Венери. І йому прийдеться їх переглядати, ці майнові питання. І під Марсом у нього заходить така позиція, що йому прийдеться змінювати свою роботу. Вынужденно, не вынужденно, но в нього можуть початися якісь неприємності там, де він перед цим працював, чи в пошуку нової роботи. І я не думаю, що йому до цього там це все дійде. Бо в нього неприємності практично почнуться вже теж з літа місяця, з 12 серпня по 2 жовтня. Чому? Бачите, так в нього виходить, що в нього починаються ці неприємності і закінчаться вони аж в кінці року. Тут це тільки початок, але він був під Юпітером, тому великих таких наслідків для нього це може не бути. Я боюся, щоб товаришу Даванкову опять-таки что-то не подсыпали, что-то не подлили і чимось не напоїли. Бо чи не втягнули в якісь судові справи, <clears throat> чи в якісь афери. І бо якщо він сюди втягнеться, розв'язка буде в кінці року. А потім це може закінчитися його рік. Практично, скажімо так, що тюремне заключення може бути. Тобто всі так складаються варіанти, що підстави, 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 і все-таки вони можуть розправитись з Даванковим, щоб він нікому не заважав надалі. Що у нас з вами товариш Пу? <clears throat> Товариш Пу, оцей щасливий для нього случай. Він його отримав, да. Але потім у нього заходить з кінця березня до середини травня, заходить таке положення, це дім творчості, і він там буде творити. Думати, переживати, дуже великий азарт в нього появиться, і він буде азартувати. Тому розумійте, українці, що цей азарт на нас з вами все-таки повлияє. Але потім у нього заходить Сатурн. Бачите? Період Сатурна. Бачите, тут у нього був Юпітер, а потім заходить Юпітер, точно так же стає, як ставав на момент виборів. Але він заходить під періодом Сатурну, і навіть Юпітер йому потім не допоможе. Ну, може, десь просто скоректує його. Ну це якраз на 3 місяці. А ми з вами вже знаємо, що коли особливо під Сатурном заходить такий варіант, коли, як я вам завжди казала, що як зависає ситуація саме з цими виборами, які він типа виграв. Але я так вважаю, що саме в цей момент товариш Пу буде нам робити публічний виступ. І ми з вами побачимо, чи нам з вами представлять ту людину, ну, яка буде йти як президентом.
Я так думаю, що торги там закінчаться, і вони побачать такі наслідки. І наслідки вони побачать коли Україна почне перемагати. Тобто його азартні дії з іншими людьми, вони не пройдуть. Для нього вони стануть просто дуже хворобливими, ці азарти. Чому я так вважаю, що так має бути? Бо в період Нептуна у нього якраз його дім слави, дім удачі обнулюється. А також це дім як головнокомандуючого. Він обнуляється, він втрачає цю роботу, в нього вже не буде. І потім в нього заходить вже слідуючий, начебто, як солярний рік, коли буде говоритися про те, що він буде думати тільки про свій власний будинок і про своє власне життя. Але в кінці року у нього будуть великі трансформаційні і саме пов'язані з його соратниками, з його компаньйонами справи. Вони будуть просто розрушатися, трансформуватися і розрушатися. І під періодом Марсу, це буде вже з вами 25-й рік, лютий і березень, є велика вірогідність того, що буде аварія. Також це може вказувати на самогубство. Але, ну, <clears throat> побачимо, що нам скажуть і що нам будуть віщати. Так що я думаю, що цей товариш закінчить дуже печально. І чому я все-таки склонялася до Слуцького? <clears throat> Тому що я робила його прогностику саме, ну, зарані і показувала, як показувала матриця. Бачите, у Слуцького в нього теж зависша ситуація. Дуже зависша ситуація. Вона в нього чи може піти на низ, чи може піти наверх. Но його так запустили, що зараз він сидить і чекає, що будуть говорити ті кукловоди, які є в Рососії. Чому? Бачите, у нас з вами період починається, коли товариш Пу почне оглашати оцю всю історію, да, аж з травня місяця. А закінчиться у Слуцького ця його історія з виборами аж практично в кінці червня. Тобто він підвис і чекає, коли прийде оця історія про те, що будуть оглашати зовсім іншу. Тобто зараз на полі боя все залежить від того, як ми з вами будемо перемагати. Тому, ну, матриця так і реагує, і там зависло, і там зависло. Тому бачу я надалі, що якраз в червні місяці до серпня місяця у нього заходить Венера в третій дім. Що вона буде йому говорити? Це Якийсь має бути ритуал, це якась публічна робота, а також зміна міста роботи і протекція від друзів. Ну, так стає. Далі у нас з вами заходить період Сатурну, а в Сатурні нам говорить про те, що в 11-му домі Луна може говорити про те, що це виграш в змаганнях. Це союзи, це альянси, і це також таке положення може дати як відкриття доріг до публічності, до слави, до всього іншого. І вже в жовтні місяці і листопад місяць зайде Раху в перший дом, це говорить про те, що буде мінятися його імідж. Також це можуть програтися і пластичні операції, і цей весь імідж йому буде під Юпітером періодом, він йому піде на користь, скажімо. І також це якісь будуть у нього як нові справи, які він має, ну, як начебто як старе має відійти, і він себе буде показувати зовсім по-іншому. І під періодом Нептуна, це у нас вже далі з листопада місяця по січень місяць 25-го року, буде обнулятися стосунки, перегляд повністю всіх старих стосунків, буде велика перезагрузка, саме пов'язана з партнерами, але також, як для нього це може відразитися саме в цей період, це можуть бути сторони інших людей, бути і бойкоти, і протистояння якісь, і травля може бути. Тобто те, що буде прийматися тут, якісь рішення, якісь трансформації, саме своїм іміджем, чи як себе показати, потім це може закінчитися, звісно, травлею. Але трансформація відносин старих з тими, що зав'язано навіть як за кордоном, чи з тими людьми, які на кордонах, воно буде мінятися. І заходить пан Слуцький на 25-й рік зовсім з новими ідеями. В нього буде просто творчий політ, і він весь рік буде знаходитись саме з цим. Але таке положення буде говорити про інтриги і про якісь таємні домовленості. Це буде новий проєкт, який зайде в голову товаришу Слуцькому. І він його буде будувати. Ну, надалі я не дивилася, поки що він нам, ну, в принципі, не горить. Потім ми можемо подивитися, як же воно буде робитися. Тобто мені дуже цікаво, як далі це до червня місяця буде вибудовуватись. І все-таки я тримаю поки що впевненість, що Пу Вже в травні місяці до серпня місяця буде оглашати свого преємника. Він не потягне. Чому не потягне? Бо те, що він зараз придумав, для нього воно закінчиться, ну, великою хворобою, скажімо таким чином. І товариша Слуцького, його перемога таки прийде до нього. І він буде далі собі жити під тими кукловодами, які є. Тому я не думаю, що у нас з вами щось може сильно помінятися, коли піде один, а прийде інший. Але я вам хотіла все-таки показати, як працює матриця. Матриця з подіями, і як це все може закінчитися і закінчитися печальненько. Ну, для товариша Пу це точно закінчиться печально. Доживе він до Гааги чи не доживе, ну, з таким положенням, як тут стало, то я б дуже сильно була здивована, що він би дожив би до Гааги. Його приберуть. Ну, ту куклу, там, другу, третю чи четверту приберуть однозначно, бо товариша Пу немає в живих. Кукли є. І вони виконують, ну, навіть по цьому положенню можна сказати, що це його брат, який виконує його функцію і життя його підтримує. Тобто, ну, тут однозначний варіант. Пу повинен був <clears throat> мати перемогу. Для того, щоб потім відректися, для того, щоб завести оцього товариша туди, куди треба. Бо це є ставленик саме тих кукловодів, які є. А Даванкова, на жаль, кудись тянуть непонятні якісь розборки, і для нього може закінчитися, ну, зовсім неприємностями, великими неприємностями, саме пов'язаними, що його можуть просто посадити в тюрму. Ну, от такий в мене прогноз. Кидайтесь камінням, ну так я бачу, так я рахую. А нам з вами залишилось що? Дочекатися літа і подивитися, як це має вибудовуватись. А зараз тільки молитися і допомагати Збройним силам України. Для чого? Щоб ми все-таки змогли їх перемогти, і перемога буде на нашій стороні. Ви бачите, йому прийдеться зректися від своєї влади. Ну, хоче він цього чи не хоче, а так воно вибудовується. Так що дякую за увагу. Надіюсь, моя інформація для вас була просто корисна.